9 податків замість 23, скорочення звітності, електронна реєстрація платників. Це не весь перелік змін, які пропонують експерти. Уряд уже підготував відповідний законопроект. Він нині на експертизі в профільних відомствах.
Податковий кодекс – це ще не реформа, кажуть експерти. Тепер пропонують зменшити кількість податків з 23 до 9 шляхом об'єднання певних пунктів. І зовсім скасувати збір за деякі види підприємницької діяльності, туристичний збір та плату за паркування транспорту. Також хочуть скоротити платежі, скасувати накладні та перейти на електронну систему реєстрації платників податків.
Зараз, якщо і потрібні якісь нам спрощення, то в першу чергу в тому, щоб спростити саме адміністрування податків, щоб не було додаткового тиску тих, хто перевіряє, для того, щоб бізнес міг спокійно звітувати, скажімо, в тому ж електронному вигляді, маючи мінімальні контакти з перевіряючими організаціями.
А якщо перевірок не уникнути, за ними повинен бути жорсткий державний контроль, каже президент Союзу промисловців та підприємців Анатолій Кінах.
Від такої градації забезпечувати. І повинна бути чітка картина, що робиться по перевіркам. Щоб це було не предметом політичних даже дискусій, а була чітка державна статистика.
За новим законопроектом акцизний податок включатиме і збір у вигляді цільової надбавки до тарифу на електричну та теплову енергію, природний газ та збір на розвиток виноградарства та садівництва.
Як можна робити подальші будь-яку його удосконалення?
Екологічний податок об'єднали із платою за першу реєстрацію транспортного засобу.
Треба вміти ставити діагнози по законодавству по ПДВ всі суб'єкти.
До рентної плати включили плату за транспортування нафтопродуктів та газу території України, також рентну плату за самі ці продукти, видобуті на території нашої держави, за користування надрами, використання води, лісових та радіочастотних ресурсів.
Была кодификация, но это нельзя назвать реформой. По большому счету мы...
Єдиний податок об'єднали з фіксованим сільськогосподарським. Головне, на думку експертів, правильно розставити акценти. Важливим кроком вважають запровадження податку на нерухоме майно.
То есть мы не можем отказаться от НДС, мы не можем отказаться от налога на прибыль, мы не можем отказаться от подоходного, в конце концов. Но мы можем посмотреть, нет ли у нас недоэксплуатированных налогов. Мне кажется, налог на имущество, причем на коммерческое имущество в том числе, почему нет, является одним из таких налогов.
Такі зміни, на думку фахівців, мають поступово зменшити відсоток єдиного соціального внеску, знизити тиск на фонд заробітної плати та допомогти вивести бізнес з тіні. Марія Кірсанова, Олексій Кальний. Новини УТР.